Обладнання на суму більше як шістсот тисяч гривень отримали медичні заклади Івано-Франківщини. Такий подарунок для прикарпатських медиків зробила Швейцарська конфедерація у межах Україно-швейцарської програми «Здоров'я матері і дитини». У четвер обладнання урочисто передали в Івано-Франківському перинатальному центрі.
Швейцарська конфедерація з Україною співпрацює вже більше п'ятнадцяти років, а з дві тисячі восьмого з Івано-Франківщиною. За цей час в межах програми «Здоров'я матері і дитини» вагомих результатів досягнуто у сферах навчання медичного персоналу, профілактичних заходів для населення, підтримки інновацій в охороні здоров'я тощо. А нещодавно, враховуючи соціально-економічну кризу, Швейцарська агенція розвитку та співробітництва виділила донорські кошти на придбання обладнання для медичних закладів Прикарпаття.
The Ivano-Frankivsk has been uh, now for many years um,
Івано-Франківськ від самого початку і до сьогодні був одним з найважніших наших партнерів і один з найактивніших наших партнерів як на рівні обласному, так і на рівні районів.
the most active partner, actually, both on the oblast and uh, on the level of several Um, so we have been cooperating in uh, training specialists, and due to uh, the financial crisis uh, which emerged at the end of two thousand eight, we have also um, agreed in our cooperation to support again with uh, purchase of certain equipment necessary for um, quality um, service delivery in the maternal and child health area.
Ми співпрацюємо в напрямку навчання фахівців і, враховуючи труднощі, які виникли в дві тисячі восьмому році з економічною кризою, ми прийняли таке рішення спільно виділити додатково кошти на закупівлю необхідного обладнання, котре є вкрай необхідним для надання якісної послуги в медичному закладі.
Один день глибоко недоношеної дитини у світі обходиться медикам від трьох до п'яти тисяч доларів. В Україні про такі кошти навіть не говорять. А тому лікарі кажуть, що нині допомога закордонних колег для місцевих закладів охорони здоров'я є вкрай важливою.
В цілому світі настільки швидко йде вперед медична техніка, що кожен рік вона оновлюється. Ми, на жаль, поки що не маємо можливості собі таке задоволення робити. Но перші кроки по створенню реанімації взагалі новонароджених були зроблені завдяки Швейцарській конфедерації в нашій області.
Завдяки швейцарським колегам обладнання, необхідне для надання допомоги вагітним жінкам, роділлям та новонародженим, отримали партнерські заклади Прикарпаття. Тепер підвищити рівень послуг матимуть змогу центральні лікарні Верховинщини, Снятинщини, Надвірнянщини, Коломийщини та Івано-Франківський перинатальний центр.
Якщо у нас було порядка біля одинадцяти промілі за дві тисячі восьмий рік, то за дві тисячі дев'ятий дев'ять цілих одна десята промілі. Це якраз ці новітні технології перинатальні, які ми, дякуючи нашим колегам, ввели, те обладнання, яке ми отримали, а воно все йде для покращення діагностики і відповідної допомоги нашим жінкам, нашим діткам. Ну, результат виходжування і зберігання життя і здоров'я.
Наразі програма «Здоров'я матері і дитини» впроваджується у вибраних районах Івано-Франківської, Волинської, Вінницької областей та Автономній Республіці Крим. Завдяки їй окремі регіони та громади України мають можливість покращити надання профілактичних і лікувальних послуг в галузі охорони здоров'я.